Ваш колега по справі Олег Жданов казав, що, зокрема, наприклад, Крим може бути деокупований раніше, ніж Донбас, шляхом перетворення його на тупик, коли справді перебити Кримський міст і в окупантів буде шлях на півострів, але ж що робити далі, буде запитання. Вам так видається, що справді Крим можна звільнити раніше, ніж Донбас?
Насправді Крим – це більш складна задача по звільненню, аніж Донбаський плацдарм. Бо Донбаський плацдарм, як я і казав, його можна поділяти на дві частини, яку можна звільнити більш швидше, та ту, яку можна звільнити лише після ретельної підготовки. В першу чергу це підготовка артилерією, звісно, умов для більш вдалого контрнаступу, а потім вже це сухопутні дії по звільненню частини, яка була окупована ще з 2014 року. Щодо Криму, ситуація фактична, вона така ж сама для росіян патова буде на півострові, як на острові Зміїний, та як на сьогодні ми можемо бачити на правому березі Херсонської області. Тобто вони там будуть знаходитись в блокаді, в патовій блокаді, яку я б навіть назвав би суїцидальною. Але вони не залишать саме цей півострів доти, допоки, ну, взагалі це вже буде повний кінець, тотальний, не 100%, а навіть 146%. Тому, на мій погляд, все ж таки саме материкова частина України буде звільнена від російської окупації раніше, аніж півострів Крим. До того ж, взагалі, якщо ми будемо спостерігати за розвитком подій на сьогодні, я не виключаю, що саме більш активна фаза звільнення Криму, вона буде саме у 2023 році, коли ми зможемо здійснювати постійний щоденний тиск, вогневий тиск на об'єкти російських окупантів в Криму. Знову ж таки, здійснення тиску – це не контрнаступ, це не десантування та все таке інше. На це також потрібно деякий час. Ми бачимо, що, наприклад, для того, щоб звільнити Харківську область, а ми здійснювали майже більш ніж 3 місяці саме такий тиск на Харківську область, після чого умови були найбільш сприятливі для здійснення контрнаступальних дій. Скільки потребує часу для того, щоб ці умови були найбільш сприятливі для контрнаступу на півострові Крим? Ну, можна лише прогнозувати, але я впевнений, що будь-який прогноз, він буде, ну, скажімо так, прогнозування – це не дуже вдячна справа, та він буде не 100% вірним.
Ну, дивіться, ви зауважуєте так, що Крим стане для них проблемою, коли буде відрізано місто, і ми будемо вогневим контролем, власне, докучати окупантам на півострові. За заявою командування «Південь», майже повний вогневий контроль над Херсонською областю є вже зараз. Але водночас, ну, вони досі активно не виїжджають і не біжать такими темпами російські окупанти з Херсонщини, як це було на Харківщині. Чому тоді?
Тому що Херсонщина, наприклад, вона відрізняється від Харківщини. Дуже серйозно. В першу чергу вона відрізняється ландшафтом, своєю специфікою.
Безперечно.
В Харківській області російські окупанти, їм було важко тримати оборону, тому що це ліса, це місцевість, де повсюду ліса фактично, які ліс можна використовувати для того, щоб маневрувати та здійснювати досить швидкі прориви в глибину, в тил ворога швидкими мобільними штурмовими групами. Саме це і робили Збройні Сили України. Вони дуже швидко саме проривали позиції російських окупантів, вони їх займали, вони їх вибивали з цих позицій, та вони маневрували та заходили в тил до ворога. В Херсонській області все зовсім інакше. Це поля, це поля, поля, ще раз поля, це відкритий простір. На цьому відкритому просторі дуже важко здійснювати якісь контрнаступальні дії, штурмові дії, тому що тебе артилерія ворога бачить за десятки кілометрів. Ти як на долоні. Тому на сьогодні значно повільніше відбуваються контрнаступальні дії саме в Херсонській області за рахунок ось цієї специфіки. Та росіяни це дуже добре розуміють. Вони розуміють, що вони, використовуючи артилерію, навіть не маючи якоїсь щільної масштабної оборони, якихось ліній оборони щільних підготовлених, вони зможуть саме за рахунок цієї місцевості досить тривалий час тримати свої позиції, імітуючи саме утримання цієї території. Звісно, так чи інакше, але вони колись звідти підуть, вони будуть біжати, бігти так само, як і з Харківської області. Але на це потрібно трохи більше часу, вони будуть це використовувати знову ж для того, щоб розповсюджувати вже свої пропагандистські наративи, готувати оборону на лівому березі Херсонської області та і далі. Хоча, на мій погляд, я не виключаю, що найближчим часом підрозділи Збройних сил України зможуть таки вже підійти безпосередньо до межі міста Херсон та через деякий час навіть блокувати місто Херсон. І тоді події значно, значно прискоряться, тому що на сьогодні Херсон – це єдине місто, через яке можуть російські окупанти евакуювати хоча б свій особовий склад у пішому форматі через Антонівський міст або тільки вплав через Дніпро. Тому, щоб не опинитися у ситуації оточення на півночі та північно-східному напрямку від Херсону, вони можуть прискорити свій відступ, свою втечу саме через місто та з міста вже на лівий берег.
Ну і тут, от, власне, наостанок, бо обіцяв, що ми звернемося до вечірнього зведення штабу, а поки що жодного питання, що за ним не поставив. Так от така ремарка, яка прозвучала. Росіяни намагаються евакуювати системи ППО вглиб тимчасово окупованих територій та до Росії. В ніч на 11-12 вересня у Луганській області помітили колони з комплексами С-300 і буками, що рухалися з Лутугина в напрямку російсько-українського кордону. Ховання ППО про що може свідчити?
Ну, С-300 на сьогодні вони використовують в більшості своєму, щоб наносити удари по цивільним об'єктам наших міст та сел. Вони їх використовують саме для елементу терору. І інші зенітно-ракетні комплекси дійсно вони використовують саме для прикриття своїх позицій, протиповітряна оборона. А те, що вони їх відводять подалі від лінії фронту та і далі, це дійсно каже про те, що вони не мають якогось, ну, по-перше, щоб відвести ось ці комплекси під час досить стрімково контрнаступальних дій, на це потрібно багато часу. Ну, вони повільні, вони не мобільні. Це дуже складно виконувати їх виведення з зони бойових дій, якщо ворог саме стрімко здійснює контрнаступальні дії. Тому це можна казати про те, що вони розраховують на те, що найближчим часом ті території, на яких розміщувалися саме ці комплекси, вони вже будуть деокуповані Збройними силами України. А їх відводять якомога надалі для того, щоб підтримувати саме ті групи військ, саме ті, умовно, скажімо так, кордони, які можливо ще отримати найближчим часом за рахунок тих ресурсів, які залишились у російських окупаційних військ.